В житті найцінніше не гроші, не чин, а ті, хто нас люблять, без жодних причин, Кому ми потрібні завжди, просто так, попри наш достаток, освіту і фах, Хто нам просто так, як завжди на світанку, шле гарну листівочку, доброго ранку, хто дзвонить не скорості щось роздобути, а просто. Щоб тільки наш голос почути, кому просто так ми потрібні і цікаві, хто завжди підтримує словом ласкавим, хто нас поважає, а не ігнорує, хто настрій чудовий, весь час нам дарує. Ці люди не зникнуть у трудності в час, а словом і ділом підтримують нас, знаходяться поряд час свята й біди. Вони просто так будуть з нами завжди. І це найцінніше у нашому житті, щоб з нами були такі люди прості, хто нам просто так душу всю віддає і любить нас справжніх, таких, як ми є.